Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 721. Обчистіть. Починаємо. Перше. Треба число 7 піднести до другого степеня. 7 в другому степені – це 7 помножити на 7 само на себе два рази, а 7 на 7 дорівнює 49. Далі. Треба піднести до другого степеня число 0,4. Це 0,4 помножити на 0,4. А як ми множимо десяткові дроби? Ми спочатку виконуємо множення, не звертаючи уваги на коми. 4 на 4 буде 16. А потім треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас в наших множниках по одному знаку після коми, тобто два знака, тому робимо два кроки справа наліво. Отже, ми отримали 0,16. Далі треба піднести до другого степеня 1,2. Це 1,2 помножити на 1,2. Для того, щоб помножити дві десяткові дроби, ми множимо, не звертаючи уваги на кому. 12 на 12 буде 144. А потім відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Тобто справа наліво робимо два крока. Все. 1,44. Четверте. Треба дріб 1 третя піднести до другого степеня. Це означає, що нам треба 1 третя помножити на 1 третю. А щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отже, в чисельнику треба помножити 1 на 1, а в знаменнику 3 на 3. І отримали 1 дев'ята. І наостанок п'яте. Треба піднести до другого степеня мішане число. 2,2 піднести до другого степеня.
Це означає, що ми множимо само на себе два рази. 2,2 на 2,2. А я не починаю виконувати множення, поки мішане число не перетворю у неправильний дріб. 2 помножити на 9 буде 18. 18 додати 2 – 20, пишу в чисельник. 9 переписали в знаменник. Отже, ми множимо 20 дев'ятих на 20 дев'ятих. Щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали під одну дробову риску, поставили знаки множення. 20 помножити на 20 буде 400. 9 на 9 – 81. І ми отримали неправильний дріб. Неправильний чому? Тому що наш чисельник 400 більший за знаменник, за 81. І тепер треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 81 вміститься в 400? Ну, ви скажете 4. Пишу 4 цілих. В знаменник переписала 81. Далі 4 помножити на 81. Ви скажете, це легко. 4 на 80 – це ж 320 і ще плюс 1, тобто 324 ми отримали. 4 на 81 – 324. Скільки не вистачає до 400? 76. Пишу в чисельник 76. Відповідь 4,76 81. Все. Завдання виконано. Номер 722. Першого дня продали 500 кілограмів яблук, а другого дня 420 кілограмів яблук. На скільки відсотків менше продали другого дня, ніж першого? Починаємо. Запишемо скорочену умову. Першого дня продали 500 кілограмів, другого дня продали 420 кілограмів. І питання, дивіться, на скільки відсотків продали менше і стрілочка Ми порівнюємо, на скільки відсотків другого дня продали менше, ніж першого. Перша дія. Спочатку нам треба дізнатися, а на скільки кілограмів менше продали. А то питають одразу, на скільки відсотків менше. Давайте хоч дізнаємось те, що легко дізнатися, на скільки кілограмів менше продали другого дня, ніж першого. 500 мінус 420 дорівнює 80 кілограмів. Ми дізналися, підкреслюю, в кілограмах, наскільки кілограмів менше продали другого дня, ніж першого. А треба знайти, наскільки відсотків менше продали другого дня, ніж першого. Тому ми запишемо друга дія одразу, як пояснення, що ми будемо робити, шукати, на скільки відсотків менше продали. Тому ми пишемо 500 кілограмів – це те, що продали першого дня, це 100%. А 80 кілограмів – це невідомо скільки відсотків. Тобто ми тепер будемо дізнаватися, скільки відсотків становить оці 80 кілограмів. Складаємо пропорцію. 500 відноситься до 80, як 100 до ікса. І тепер нам треба знайти невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити члени відомі, що стоять навпроти, 80 помножити на 100, і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на 500. І цей дріб треба скоротити одразу. Давайте 100 і 500 скоротили на 100. В чисельнику 1, в знаменнику 5. І тепер можна 80 і 5 поділити на 5. І у нас в знаменнику вже одиниця, а в чисельнику 16. І що ми отримали? Дріб 16 перших дорівнює 16. Отже, ми дізналися тепер саме у відсотках, на скільки відсотків менше продали. Не в кілограмах, а вже в відсотках. Відповідь на 16%. Все, завдання виконано.
Номер 723. Обчисліть. Давайте перепишемо умову, і нам треба розставити порядок дій виразів. Віднімання в перших дужках, потім віднімання в других дужках, потім ділення і наостанок множення. Отже, перша дія. Будемо виконувати віднімання в перших дужках. Спочатку я хочу одразу записати 6,8, от як ви чуєте, так і записала 6,8 мінус 5,5. І ви бачите, що от у нас дробова частина мішаного числа 8 десятих, її можна скоротити на 2. І ми тепер отримали 6,4 менше 5,5. Все. Тепер ми бачимо, що у нас різні знаменники 5 і 9. Треба звести до спільного знаменника. І виникає питання, яке число ділиться націло і на 9, і на 5? Ви кажете, 9 і 5 – це взаємно прості числа. Тоді майбутній спільний знаменник буде добуток цих чисел. 9 на 5 – 45. Шукаю доповняльні множники. 45 поділила на 5, отримала 9. 45 поділила на 9, отримала 5. Далі. Нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 6,36 45 мінус 5,25 45. Все. Тепер тут відняти легко. Віднімаю цілу частину. 6 мінус 5, 1, 1 ціла. Знаменник 45 переписали, а чисельники треба відняти. 36 мінус 25 буде 11. Першу дію виконали 1,11 45. Друга дія. Виконати віднімання в других дужках. Переписали другу дужку. І бачимо, що у нас різні знаменники 30 і 12. Треба знову звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться і на 30, і на 12? Підбираємо. 30 на 12 націло не ділиться. Збільшила 30 вдвічі 60, а 60 на 12 націло ділиться буде 5. Отже, майбутній спільний знаменник буде 60. Ділю 60 на 30, доповняльний множник 2. Далі ділю 60 на 12, доповняльний множник 5.
І тепер нам треба помножити і чисельник, і знаменник дробу на доповняльний множник. Отже, маємо 2,26 мінус 2,5. Віднімаємо. Цілі частини. 2 мінус 2 немає вже цілої частини. Далі знаменник переписали 60, а чисельник віднімаємо 26 мінус 5 буде 21. І дріб 21 шістдесята – це скоротна дріб, тому треба скоротити на 3. Ділю на 3 і чисельник, і знаменник. Отримала 7 двадцятих. Все, це вже не скоротний дріб. Крокуємо далі. Третя дія. Нам треба поділити число, що ми отримали в першій дії, 1,1145, на число, що ми отримали в другій дії. Ділимо 1,1145 на 7 двадцятих. Мішане число треба перетворити спочатку у неправильний дріб. 1 помножити на 45 буде 45. 45 плюс 11 – 56 пишу в чисельник, 45 переписала в знаменник. За умовою поділити на 7 двадцятих. Далі. Щоб поділити на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Тобто 56 сорок п'ятих треба помножити на число, обернене до дільника, на 20 сьомих. Все. Тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали все під одну дробову рисочку, поставили знаки множення. Далі 56 і 7 можна поділити і чисельник, і знаменник на 7, чисельнику 8, знаменнику 1, а 20 і 45 будемо ділити на 5, в чисельнику 4, в знаменнику 9. Що у нас залишається? Давайте одразу виконаємо множення. 8 помножити на 4 – 32. Пишу в чисельник. А в знаменнику 9 помножити на 1 – це буде 9. І ми з вами отримали неправильний дріб 32 дев'ятих. Але ми перетворювати у мішане число не будемо, тому що у нас ще далі попереду ще йде і множення на десятковий дріб. Тому пишу 32 дев'ятих помножити на 3,6, а потім пишу 32 дев'ятих помножити на 36 десятих. Так буде легше.
36 поділити на 10 – це ж 3,6. От я отак от одразу і записала у вигляді неправильного дробу. Далі. Щоб помножити дві дроби, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали дробову риску, поставили знаки множення і починаємо ділити. 36 і 9 на 9. І дивіться, далі ще можна скоротити, а от я не хочу. Я запишу, що у мене залишилось. В чисельнику 32 на 4, в знаменнику 10. 32 на 4 – це буде 128, а дріб 128 десятих – це 12,8, тому що дробова риска – це знак ділення, а 128 поділити на 10 треба просто перенести кому вліво на один крок. І все. І це наша відповідь 12,8. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!